Час новин про головні події міста та області розкажу просто зараз. Далі про таке. Скільки часу в оселях людей може не бути світла та як працюють графіки відключень? Про це розповіли нашим журналістам енергетики. Подробиці у випуску. Студенти професійного коледжу моди та стилю повернуться до офлайн навчання. Нове укриття облаштували в одному з корпусів. В пошуках вакцини від грипу ситуація з її дефіцитом характерна для усієї України і Запорізької області зокрема. Чи справді пошук вакцини місія нездійсненна, перевірили наші журналісти. Вісім разів за добу люди скаржаться на часті зміни в графіках відключення світла. В Запоріжжі обленерго кажуть, це все наслідки ворожих атак по об'єктах енергетики. А також через динамічну зміну ситуації в загальній енергосистемі, тож тривалість вимкнення світла залежить від навантаження на неї. Розпорядження на місця надходять від Укренерго. Вихідними росіяни завдали серйозних втрат в енергетиці країни, тому й період відключень став більшим. Одночасно вимикають від однієї до чотирьох черг. Проте, кажуть енергетики, максимальний час без світла не перевищує семи годин.
Чому сім годин? Інструкція, якою ми керуємося при укладанні графіків, передбачає, що найтриваліше одноразове відключення, тобто безперервне, має бути не більше ніж шість годин з урахуванням часу на перемикання по півгодини з обох боків. Порушень з нашого боку в цьому питанні немає. Діємо згідно з інструкцією, плюс нагадаю, що всі графіки ми укладаємо на підставі типової схеми, яка розроблена НЕК «Укренерго» і доведена до нас як частина цієї інструкції.
Понад п'ятнадцять кілометрів повітряних ліній для повернення світла у прифронтові території проклали запорізькі енергетики, повідомила речниця обленерго Зорислава Цупренко. Зокрема, завдяки цьому вдалося відновити електропостачання в Новомиколаївку. Село три доби було без електрики після ворожої атаки. Нині зводиться ще одна нова лінія, що заживить ті населені пункти, які знаходяться найближче до фронту.
Нам вдалося повернути світло вже близько чотирьом тисячам родин, які, ну, подекуди від перших днів повномасштабного вторгнення залишалися без електропостачання, і реалізація цього проєкту триває.
Тим часом російські терористи продовжують атакувати об'єкти енергетики в Україні. Так, в ніч на одинадцяте листопада влучили в енергетичну інфраструктуру на Одещині. Крім того, поцілили і в депо Укрзалізниці та адмінбудівлі, осколками поранена людина.
Критична інфраструктура регіону працює на генераторах, відкрито пункти незламності. Правоохоронні органи документують чергові воєнні злочини Росії проти мирного населення Одещини.
Не вщухають і обстріли Харківщини. За минулу добу ворог поцілив по шести містах та селах області. Атакували майже десятком дронів та ракетою. Найбільше постраждав Богодухівський район. Там пошкоджений храм, адмінбудівлі, торговельні точки та гараж. Є руйнування і в інших районах області.
Внаслідок обстрілу в селі Рубіжне Вовчанської громади постраждали двадцятичотирьохрічний і сорокадвохрічний чоловіки, а також шістнадцятирічний хлопець.
На Донеччині росіяни обстріляли сім населених пунктів, зруйновано дванадцять будівель, чотири з них – житлові будинки.
Всього за добу росіяни п'ятнадцять разів обстріляли населені пункти Донеччини. З лінії фронту евакуйовано сто двадцять п'ять людей, у тому числі двадцять дітей.
Цієї доби окупанти понад півтисячі разів поцілили по області, гатили безпілотниками та артилерією, також п'ять разів обстріляли із систем залпового вогню.
Надійшло тринадцять повідомлень про пошкодження житла, об'єктів інфраструктури та автомобілів. Мирні жителі не постраждали.
Сім ворожих атак відбили Збройні сили на Гуляйпільщині. Окупанти намагалися просунутися в районі Зеленого Гаю та Рівнопілля, дали відсіч росіянам і на Оріхівщині.
На Оріхівському напрямку окупанти п'ять разів намагались просунутись уперед на позиції наших військ у районі Приморського. Ворог успіху не мав, наші захисники зупинили всі спроби противника.
Ситуація на Запорізькому напрямку залишається напруженою через постійну небезпеку обстрілів у трьох громадах Запорізького району – Новоолександрівський, Тернуватський та Кушугумський – оголошено примусову евакуацію родин з дітьми. Про причини такого рішення, подальші дії місцевої влади та підтримку родин поговоримо сьогодні в студії з головою Запорізької районної військової адміністрації Олегом Буряком. Вітаю вас!
Вітаю вас, доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, загалом, чому виникло таке рішення, які передумови були?
У нас дуже посилились обстріли, особливо кабами і еф пі ві-дронами по прифронтовим громадам Запорізького району. Е, таких е, військових якісь е, там проблемних питань я не бачу, тому що я використовую в цих моментах е, статистику.
Так от математика показує, у нас немає там збільшення втрат або іншого чогось, але ворог поділив свою тактику таким чином, що лінія фронту окремо, цивільні – це окремо. І вони кошмарять по нашим територіям, по нашим громадам, і кабами, і дронами, і артилерію. Там Біленьківська громада ще й страдає, страждає від артилерії, і ер ес зе о приміняють. Тому вони використовують все, що у них є. І ось у нас є декілька громад, це Тернуватська, Таврійська, Новоолександрівська, Кушугумська, Біленьківська громада, які безпосередньо знаходяться, примикають до такої званої сірої зони. Там від дев'яти до п'ятнадцяти кілометрів до безпосередньо лінії зіткнення. І тому от ці громади або населені пункти цих громад в першу чергу страждають і від от цих ударів. І вони не, там, не пов'язані з тим, що вони там, ворог виявляє якісь розташування техніки або там військових підрозділів. Ні, вони просто б'ють. Там, от Тернуватська громада у нас останній місяць, там постійно прильоти кабів було від двохсот п'ятдесяти кілограмів до півтори тонни. І це виключно по центру міста. І там постраждало у нас і школи, і дитячий садочок, і будинок культури, і адміністрація, будинок. От. І тому це такий, там, я не знаю, стратегія на залякання. Ну, чотири роки залякують. Щось не, не дуже у них все виходить.
Скажіть, будь ласка, от окрім обстрілів, можливо, там відсутність водопостачання або електроенергії теж.
Звичайно, в момент обстрілів у нас є пошкодження. В першу чергу це дроти. І іноді буває так, що пошкоджують якусь електропідстанцію. Ну, у нас постійно виїжджають бригади, працюють ресовські. Це і Вільнянський РЕС, і Запорізький РЕС, і Новомиколаївський РЕС. І задача голови одразу зателефонувати і повідомити всі служби. У нас є свої чати, в які розміщується вся ця інформація. І голова громади доповідає голові району, тобто мені, о том, що там всі служби повідомлені. Це спочатку Де Ес Ен Ес, потім у нас йде по процедурі поліція, потім йде енергослужби, там газ, електрика, вода. Тому ну, за чотири роки вже все відпрацьовано.
Скажіть, будь ласка, скільки сімей з дітьми загалом залишаються в цих громадах?
Я би не брав би громади, тому що громади це буде некоректно. Ми беремо виключно окремі населені пункти в кожній громаді і розглядаємо в контексті. Якщо ми беремо Тернуватську громаду, це чотири дитини. Якщо ми беремо Новоолександрівську громаду двадцять три дитини, і якщо ми беремо Кушугумську громаду, це дев'ять. Ну це не діти, то це діти з родинами, тому що ми ж можемо відокремити дітей, вони ж не неповнолітні. І тому ми дивимося дитина плюс родина, яка вокруг, вколо її є.
Угу. Скажіть, будь ласка, якщо можна покроково, як відбувається ця евакуація?
Спочатку о, голова громади розмовляє зі своїм активом на території і з людьми. Потім вони своїм комісією, рішенням вирішують о тому, що їм потрібна примусова евакуація дітей. Потім вони листом, після цієї комісії, звертаються листом на основанні своєї комісії, звертаються листом до районної державної адміністрації. Районна державна адміністрація ініціює це питання на комісію, проводить свою комісію і ініціює комісію обласну, де збирається, очолює перший заступник голови обласної військової адміністрації Федор Іванович Сергійович Руслан Володимирович Мовчан. І під його головуванням всі члени комісії вирішують. Доповідачами по цьому питанню є голова громади, голова району, поліція, Де Ес Ен Ес, департаменти соцзахисту облдержадміністрації. Це такий колегіальний орган, який вирішує всі, взвішує це питання, тому що якщо ми приймаємо рішення по евакуації, дуже наступають додаткові мероприятия, які потрібно виконувати. В першу чергу це забезпечити альтернативним жильйом в оці родини.
Саме це було і наступне питання, mm-hmm. де саме будуть проживати родини, яких евакуюють, чи відомо це?
Дивіться, після обласної комісії ми виносимо на Київську комісію, яку очолює віце-прем'єр Кулеба, Олексій Кулеба. І під його головуванням ми вже все це затверджуємо. Потім йде розпорядження обласної голови військової адміністрації і також національної. І після цього е, пропонується нам, як ми пропонуємо, як в самому місті Запоріжжя у нас є, і також по декілька областям, які от в цьому питанні виділені особисто Кабінетом міністрів.
Скажіть, будь ласка, я так розумію, що не всі родини хочуть виїжджати зі своїми дітьми. Які роботи проводяться, щоб вмовити їх якось?
А, да, є таке питання, тому що люди, які залишаються от в цих умовах і продовжують жити в своїх будинках, це, ну, так, особе ставлення до ризику. Я би, допустим, так не мог би поступити. Там, в першу чергу, я би, якщо яку бачу загрозу, я якого рятую? Дітей та жінку.
Тут інше питання, тому є декілька там, випадків у нас на території, коли потрібно було спілкуватись з родинами. От, сам особисто приймаю участь, голова громади, директора шкіл, в яких навчаються діти, класні керівники, депутати сільрад, які мають вплив на території і до, до, до них прислуховуються. Також представники поліції, підключаються департаменти держ, облдержадміністрації. Ну, тобто це такий колегіальний така група, плюс психологи, плюс волонтери, які нам пропонують альтернативні місця для, для мешкання цих людей, цих е, родин. Тому це така дуже наполеглива, многослойна робота. Ось, ну, що ж, як маємо, то маємо.
Я дуже вам дякую за розмову.
Угу.
Сподіваюся, що всі родини все ж таки будуть жити в безпечному місці. З нами в студії був Олег Буряк, голова Запорізької районної військової адміністрації. Говорили про обов'язкову евакуацію родин з дітьми з трьох громад Запорізького району. Студенти професійного коледжу моди та стилю повернуться до офлайн навчання. В одному з корпусів завершують ремонт укриття. Роботи розпочалися на початку липня і вже на фінальній стадії. Майже півтисячі студентів одночасно зможуть відвідувати лекції та практичні заняття у безпечному просторі. Там облаштували вісім аудиторій. Підрядники зазначають, замінили всі комунікації на більш сучасні та провели системи сигналізації й оповіщення. Тут облаштовані підйомник та пандус, адже простір має бути доступним для кожного. На об'єкті працювало понад два десятки робітників.
Ми зробили багато демонтажних робіт, винесли дуже багато об'єму землі, зробили повністю повсюду бетонні роботи, зробили оздоблення приміщень, повністю замінили опалення.
Нині у коледжі моди та стилю понад тисяча студентів. Тут можна зробити фах як секретаря чи адміністратора, так і опанувати творчі професії – кравець, декоратор чи візажист.
Загальна площа цього укриття складає триста шістдесят п'ять квадратних метрів. Це надасть змогу при умови навчання в дві зміни навчатися чотириста шістдесят осіб. Тобто ми повністю покроємо потреби нашого закладу в, в теоретичному навчанні і професійно-технічного циклу, і загальноосвітнього циклу.
Про графіки відключення світла та оновлене укриття в одному з запорізьких коледжів говорили в першій частині випуску, а далі про таке.
У пошуках вакцини від грипу ситуація з її дефіцитом характерна для усієї України і Запорізької області. Зокрема, чи справді пошук вакцини місія нездійсненна, перевірили наші журналісти. Осінь – сезон теплих пледів і раптових застуд. Як підтримувати імунітет та менше хворіти, розкажемо за мить. Вилучили елітного канабісу на шість мільйонів гривень. В Запоріжжі перекрили канал збуту наркотиків. Поліцейські встановили, що злочинну схему організував шістдесятивосьмирічний запоріжець. Ще п'ятеро людей залучив до вирощування, зберігання та збуту заборонених речовин. Орієнтовний дохід наркоділків від реалізації канабісу за цінами чорного ринку становив понад мільйон гривень на місяць. шостого листопада за силової підтримки спецпідрозділів фігурантів затримали.
Під час проведення двадцяти трьох санкціонованих обшуків поліцейські вилучили двадцять чотири кілограма наркотичного засобу канабіс елітних сортів, електронні ваги та зіп-пакети, двісті п'ятдесят тисяч гривень, тисяча чотириста п'ятдесят євро та банківські картки, два автомобілі, шістнадцять мобільних телефонів, два ноутбуки та планшет. Орієнтована вартість вилучених наркотичних засобів за цінами чорного ринку становить понад шість мільйонів гривень. Усе вилучене направлено на експертні дослідження. Наразі організатору та п'ятьом його пособникам повідомлено про підозру в скоєнні злочину, передбаченого частинами другою, третьою статті триста сьомої Кримінального кодексу України. За результатами експертних досліджень діям правопорушників буде надано остаточну правову кваліфікацію. Слідчі дії тривають.
Бізнес на ухилянтах та дезертирах організовував правоохоронець із Запоріжжя, його зупинило Д Б Р. До складу злочинної групи також входив ще один правоохоронець та двоє цивільних. Діяли по всій країні, вартість послуг сягала до двадцяти тисяч доларів. Працювали під ключ, надавали клієнтам необхідні підроблені документи, транспорт, місця для переховування. Наразі вже задокументовано три випадки, два з них пов'язані з дезертирством військових, а впіймали ділків під час оборудки щодо організації С З Ч для військового із Запоріжжя. За тринадцять тисяч доларів йому зробили повний пакет фальшивих документів, який надалі гарантував перетин кордону. У Запоріжжі та Хмельницькому проведено понад двадцять обшуків, вилучено майже сто тридцять тисяч доларів США, а також документи, мобільні телефони та комп'ютерну техніку із доказами. Наразі всім учасникам злочинної групи повідомлено про підозру.
У пошуках вакцини від грипу щеплення від цієї хвороби не входить до національного календаря та зробити його можна за власним бажанням і за власні гроші. Але нині препарати, якими зазвичай вакцинувались українці, дефіцит і в Україні, і в Запорізькій області зокрема. Чи справді пошук вакцини проти грипу місія нездійсненна, дізнавались наші журналісти.
Скажіть, будь ласка, а вакцина від грипа?
На жаль, немає на поставці, зараз немає.
А вона була чи її ще не закупили?
Була, да. Да, ми їх е, десять штучок взяли, їх зразу всі розкупили, і більше немає на поставці поки.
А коли обіцяють? Не знаю.
На жаль, поки ніякої інформації немає.
Та не було, да, останнє время. Це при больницах в аптечных этих спрашивайте вакцин.
А в мережі аптечній немає.
Ні, у нас ні.
Вакцинація від грипу не входить до національного календаря щеплень, однак її можна зробити, придбавши препарат в аптеці. Та, як виявилось, цьогоріч це не так просто. За бюджетні кошти держава закупила двадцять тисяч доз препарату проти грипу для щеплення медпрацівників. Запорізькій області дісталося шістсот.
Вакцина для інших працівників не передбачена бюджетом. Вона може бути тільки на платній основі, якщо закуповують приватні заклади якісь медичні, або закуповують аптечна установа, аптеки.
Тож охочі вакцинуватись можуть розраховувати тільки на аптечну мережу.
У нас немає тих холодильників і тої температури, яка має зберігатися, тому в нашій аптеці не буває вакцин.
Ой, не буває, да? Добре, дякую.
А яка саме потрібна, я можу по мережі подивитися. У нас деякі аптеки.
Та просто кажуть, що не, немає взагалі в аптеках, я шукаю.
Та ні, я була на Соборному, була вакцина. У них просто та в тому місяці.
Це коли було?
Ми її не брали, не було у нас взагалі ніколи.
А де можна купити, не знаю.
Спрашивать ходить по аптекам.
Просто по аптекам.
Да.
Моніторити аптеки на наявність вакцин радять і сімейні лікарі. Це саме до них треба звертатися запоріжцям, які планують щеплення. Якщо вам все-таки вдалося знайти вакцину, бажано в цей же день і робити щеплення, каже Ірина Курта.
Аптека дає в, скажімо так, в експлуатацію вам холодильничок спеціальний, ви даєте за нього завдаток грошовий, якихось, не знаю, ну, треба окрема аптека, окремий задаток бере. Ви приносите вакцину в вакцинальний кабінет, вас вакцинують, і ви просто приносите е, цей холодильничок в аптеку і, в принципі, вам повертають ваші гроші. Вакцини в Україні зареєстровані, вони є чотирьохкомпонентні, в принципі, дуже гарно працюють, їх ефективність, вона дорівнює сімдесят-дев'яносто відсотків.
Чи вплине нинішня відсутність вакцини на епідеміологічну ситуацію в регіоні, спеціалісти поки не прогнозують. Здебільшого містяни поспішають зробити щеплення від грипу на початку осені. Втім, сімейна лікарка заспокоює, вакцинуватись можна і у листопаді, і навіть під час епідемії взимку.
Початок імунної відповіді починається вже з другого дня. Взагалі, тривалість імунітету від щеплення, воно триває півроку-рік. Отак от. Ну, тобто на тридцятий-п'ятнадцятий день вже у вас буде повний імунітет.
Групи ризику традиційно люди шістдесят плюс, вагітні жінки, діти до п'яти років, а також містяни з хронічними хворобами. Але щепитися від грипу, аби дати опір сезонним застудам, рекомендовано усім, кажуть лікарі. Залишилось тільки дочекатись поставок вакцини. Ірина Чернова, Антон Бондаренко, телеканал М Т М.
Осінь – сезон теплих пледів і раптових застуд. Час, коли своєму здоров'ю треба приділяти особливу увагу. Лікарі радять слідкувати за раціоном та дбати про харчування. Як підтримувати імунітет та менше хворіти, розкаже Валерія Гетьман.
Яку ціну у вас томат чері? Е, пів кілограма томатів.
Аби підтримувати імунітет восени, до раціону варто додати більше сезонних овочів та фруктів, багатих на вітаміни С та А. Такого принципу дотримується і наш спортсмен Микита Кустов.
На моєму столі завжди є шматочок цибулі, огірки, томати. Також я люблю фрукти, е, чай з лимоном, е, банани е, зранку з творогом. Е, Та й все. Дивіться, як по сезону, що е, на вас дивиться, купуйте, що вам подобається, і живіть здорові.
Сам Микита займається важкою атлетикою, а також веде тренерську діяльність. Чоловік у спорті вже сімнадцять років. Каже, за цей час майже ніколи не хворів, адже приділяє ретельну увагу своєму здоров'ю.
Я споживаю сезонні овочі, завжди вони е, мають місце у моєму раціоні. Я прислуховуюсь до порад свого е, лікаря, е, не нехтую своїм здоров'ям, слідкую за аналізами та займаюся стабільно спортом. Це і залог мого успіху.
Лікарі кажуть, з настанням холодів у раціон варто додати більше овочів та фруктів, аби підтримувати імунітет. Це і яблука, груші, гарбуз, сливи, морква та інші.
На столі мають бути овочі, свіжі фрукти, зелень, тому що це природні антиоксиданти. Також має місце бути гарячі перші страви, супи, борщі, теплі каші. Наразі дуже корисно обліпіха і обліпіховий чай. Він дуже насичує вітаміном С, корисний і чай зігріває.
Профілактика захворювань за допомогою дієтичних добавок чи вітамінів в таблетках також дієва, але при виборі треба обов'язково консультуватись з лікарем, аби не зашкодити здоров'ю. А ось збалансований раціон точно допоможе підтримувати імунітет в нормі, кажуть медики. Валерія Гетьман, Владислав Ващенко, телеканал М Т М.
Більше інформації знаходьте в нашому Telegram-каналі. Також пропонуйте власні новини через телеграм-чат-бот. А на цьому в мене все. До зустрічі на телеканалі М Т М.